Ну, я можу надати відповідь, якщо необхідно.
Будь ласка, надайте відповідь. Готується Руденко і Михайленко.
Ну, стосовно виконання програми. Дійсно, програма фінансувалась з 2011 по 2015 рік, це попередня програма. Лише навіть і на 10% не фінансувалась. З 200 мільйонів, які необхідно було виділити, щоб встановити ті ж прибережні захисні смуги, про які я казав, підготувати земельні ділянки для аукціону. Київрада за ці роки виділила всього, уявіть собі, за ці роки 7 мільйонів гривень, замість 200 мільйонів. Це тільки 5% від необхідних коштів. Тобто виконання програми залежить не від департаменту, а від того, як фінансуються ці роботи. Ми в повній мірі, якщо нам виділяються кошти, проводимо тендер відкритий, залучаємо експертів, залучаємо землевпорядні організації, проводимо ці роботи. Щодо звітності, кожен рік, відповідно до програми, передбачено проведення звітності. І таку звітність кожен рік по програмі, по попередній, ми надаємо Київській міській раді і адміністрації. І ви, депутати, можете з нею ознайомитись. Хочу також сказати щодо запитання врахування землевпорядної документації стосовно зон парків, скверів та інших зелених зон в місті Києві.
Зрозуміло. Будь ласка, пан Руденко, готується Михайленко.
Олексій Руденко, фракція «Самопоміч». Олексій Григорович, ви пам'ятаєте, в грудні місяці на бюджетній комісії, коли визначався план надходжень від продажу землі, тоді, коли в бюджетній комісії ця цифра фактично навмання виставлялася, ви тоді казали, що є дуже багато проблем, які не дозволять вам виконати цей план. У мене одне єдине запитання. Якщо ви тоді вже розуміли, що такі є проблеми, чому ця програма виноситься лише зараз, вже пройшло більше ніж півроку з того моменту, і ми тільки зараз її бачимо на голосуванні? Що заважало її раніше винести, не знаю, в січні, в лютому?
Дуже, дуже дякую за запитання. Я хочу сказати, що Департамент земельних ресурсів передав Київську міську раду цю програму ще наприкінці 2015 року. Ця програма ходила в комісіях, на групах і так далі. Створювались робочі групи, обговорювались. Тобто департамент виконав і передав. Більш того, в минулому році було затверджено розпорядження Київського міського голови, яким схвалено цю програму. І ці ж параметри, цифри і всі підходи, вони були перенесені в рішення. Щодо продажу землі. Департамент земельних ресурсів пропонував надходження від викупу, від продажу землі 100 мільйонів гривень. Але депутати дійсно, як ви сказали, там навмання чи не навмання, записали нам в надходження близько 300 мільйонів гривень. Це неможливо виконати. Я кажу це відверто, оскільки немає фінансування, Немає детальних планів територій. Ті юридичні особи, які бажають викупити земельні ділянки, декотрі ми просто не голосуємо. Тому, якщо ми всі разом будемо працювати над реалізацією цієї програми, то вона може бути виконана. Дуже дякую за запитання.
Колеги, я прошу повертатися до залу для того, щоб ми могли мати результативні голосування. Будь ласка, Михайленко.
Михайленко, фракція "Солідарність". Шановні колеги, ну, я, по-перше, закликаю колег, хто там <clears throat> трошки розійшовся, може, в кулуарах, в фоє десь стоїть, там в туалеті застряг, каву п'є і так далі. Будь ласка, дуже вас прошу повернутися до залу, це дійсно важливе питання, ми вже другий чи третій раз його розглядаємо. Ну, я думаю, що ні в кого немає сумніву, що землі міста Києва треба охороняти. Сьогодні мене запитувала Радіо Свобода, що у нас взагалі в місті відбувається з прибережними захисними смугами, де по них документація. Їм надали відповідь, що взагалі документації по прибережно-захисним смугам ні в кого немає. Є дуже багато питань щодо зелених зон, тому що у нас створено багато нових скверів, фактично ці рекреаційні зони нікуди не внесені і так далі, і так далі, і так далі. Все це можна буде робити за допомогою виконання саме цієї програми. Дуже прошу колег підтримати.
Дякую. Колеги, є необхідність в подальшому обговоренні програми? Будь ласка, Ігор Опадчий.
Шановні друзі, ну, найголовнішим мотивом голосувати за цю програму це є те, що вона призведе до збільшення надходжень до міського бюджету. Тому всіх просимо консолідуватися і продемонструвати, що надходження до міського бюджету є важливим для кожного депутата. І прошу повернутися всіх до робочих місць. Дякую.
До речі, я хочу сказати одну дуже важливу цифру. Ми витрачаємо на фінансування робіт із землеустрою, якщо ми витратимо ці кошти, за 5 років 200 мільйонів гривень, а по факту за попередні роки нам дали всього 7. А надходження за один рік ми тільки збільшимо до 4 мільярдів гривень в рік.
Дякую, Олексій Григорович. Будь ласка, пан Старовойт.
Я пробачаюсь, фракція "Батьківщина". Я не почув відповіді на своє питання. <clears throat> І ще раз, я хотів би спитати, як будуть узгоджуватися дії Київзема і архітектури? У нас як права і ліва рука, не знає, що робить. Тому питання, якщо можна, щоб ви теж відповіли на це питання. Програма дійсно потрібна, голосувати ми за не будемо, але треба якось відрегулювати взаємодію між двома нашими управліннями.
І хай голова управління відповість.
Дякую.
Дійсно, в місті Києві є програма, яка визначає розташування зелених територій в місті Києві. Департамент земельних ресурсів вважає, що необхідно враховувати документи, які видані на земельні ділянки. Тобто, якщо ця територія відноситься і перебуває в оренді для певного цільового призначення, і якщо це асфальт, то ніяк асфальт не може бути зеленою територією міста Києва. Якщо це сквер, то він має бути сквером, встановлені межі, видані документи і приведена ця територія в нормальний стан.
Дякую. Будь ласка, пан Башликов, переходимо до голосування.
Випадково.
Випадково. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 61, проти 0, утримались 28.
Дуже дякую.
Рішення прийняте. Будь ласка, наступний розділ, підрозділ 3, підрозділ 3.2 розділу 3, пункт 1. Доповідає Міщенко Олександр Григорович.
Шановні колеги, на ваш розгляд в порядку денному розділ 3.2, а саме надання передача. Розділ 3.2, шановні колеги, надання передачі. Першим пунктом справа Д-5693, Київський міський психоневрологічний диспансер номер 2. Проект рішення також погоджений з постійною комісією міськради з питань здоров'я та соціального захисту.
Колеги, нема зауважень. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. Сейчас попробуємо. За 88, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Нагадую, шановні колеги, хто повернувся щойно в зал, ми розглядаємо розділ 3.2, а саме надання передачі. Зараз пункт 2, це перший Київський медичний коледж, справа Д-2885.
Немає зауважень, в колег не бачу. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За 84, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Третій пункт, справа Д-7103, дитяча юнацька спортивна школа «Старт». Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів реконструкція та справа Д-7103.
Колеги, Антоненко записався до обговорення.
Я звертаю увагу.
Колеги, я прошу всіх, перепрошую, пане Антоненко, я прошу всіх колег, які говорять по телефону в кулуарах, повернутися і виконувати свої обов'язки на пленарному засіданні Київської міської ради. Будь ласка, займайте свої місця для того, щоб ми могли мати результативне голосування. Будь ласка, пане Антоненко, даруйте, перебив вас.
Дякую. По стадіону «Старт» там є зауваження правового управління щодо того, що на цій земельній ділянці є споруди, які є власністю комунальної територіальної громади міста Києва. І тому це питання мало бути передано на розгляд нашої комісії. Це старт. Тому комісія не розглядала цього питання. У нас є низка зауважень на комісії. Ми просили би передати це питання на розгляд комісії.
Пане Леоніде, це на бульварі Давидова знаходиться цей об'єкт. Ви не... Будь ласка, Олександр Григорович.
Шановний головуючий, я вважаю, що більш докладніше, якщо депутати хочуть по цій справі обговорити, може сказати мажоритарний депутат Маляревич, але хочу зазначити, що на земельній ділянці розташований стадіон «Русановець» та спортивні споруди, що знаходяться на балансі заявника. Правового висновку в зазначеній справи немає. Є проект рішення, підписане юридичним управлінням.
Будь ласка, Маляревич, готується Васильчук.
Колеги, це стадіон знаходиться на Русанівці, ніяких там проблем з ним немає. І ми вже дуже довго чекаємо, коли проголосуємо цей земельний висновок, щоб можна вже було робити реконструкцію. Тож прошу підтримати і взагалі припинити обговорення. Дякую.
Будь ласка, пан Васильчук, і переходимо до голосування.
Зараз, чекаю. Доброго дня, Вадим Васильчук. Хотів уточнити, чи виключили слово реконструкції та, бо я не чув, коли доповідач говорив. Будь ласка, уточніть, будь ласка.
Дайте Міщенку можливість відповісти.
Шановні колеги, спеціально можу повторити, мені не важко, але ми розглядаємо зараз розділ 3.2, а саме надання передача. Ми розглядаємо пункт 3 про надання дитячій юнацькій спортивній школі «Старт» земельної ділянки для реконструкції та експлуатації стадіону на бульварі Олексія Давидова, 10-2 у Дніпровському районі міста Києва, справа Д-7103. Проект рішення погоджений постійною комісією Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту. І саме комісія містобудування та архітектури пропонує, враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «реконструкція та». Повторено в другий раз.
Колеги, є необхідність, наполягає хтось на обов'язковому подальшому обговоренні? Наполягає Меліхова, будь ласка.
Меліхова, "Батьківщина". Шановний доповідачу, повідомте, будь ласка, якщо земельна ділянка передається в постійне користування, то це бюджетна ж організація, так, зрозуміло? Бо, може, колеги думають, що це вже якась хімія, спорт забирають стадіони. Це бюджетна організація в постійне користування. Наголосіть і припиняємо обговорення. Дякую.
Колеги, дякую, Олександр Григорович. В проєкті рішення чітко написано, що це йде передача дитячо-юнацькій спортивній школі, яка є бюджетною установою. Не бачу тут труднощів. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись правками комісії.
Артем сказал.
Візьми.
Докладывать мне, что он просто понял свою ошибку и раньше этого, раньше сигнала нажал.
Буває. За 89, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, розділ 3.2 надання передача, пункт 4. Про надання релігійній громаді Незалежної помісної церкви «Пробудження», справа А 19835. Проект рішення погоджений постійною комісією з питань культури, туризму та інформаційної політики.
Мірошниченко, будь ласка, записався.